Спочатку поставлю вподобайку і напишу відгук для Олі з Аліканте. Оля d'Alicante, de mare son flux, noi roche zel soar, metons favoris. Оля d'Alicante,
Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на нашому каналі в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. В нас сьогодні на каналі справжнє свято, це 10 тисяч підписників, і хочу подякувати кожному з вас. І сьогодні у відео я хочу розповісти, як це все було, шлях нашого каналу і, можливо, дати поради тим, хто тільки мріє почати вести свій YouTube канал. Тут у дітей сьогодні екскурсія в парку, в якому я завжди сиджу, під фортецею Санта-Барбара. Чекаю, поки вони пройдуть, і хочу сказати декілька слів, що сьогодні я буду використовувати як підказки, такі я собі зробила, для того, щоб не забути, що я хочу сказати. І все ж таки так і станеться, що щось та й не скажу, а можливо піду кудись не туди, все як завжди. Тож хочеться почати з того, як усе починалося. Я свій перший ролик пам'ятаю дуже добре й досі.
Hola, chicas! Усім доброго сонячного іспанського ранку. Як не дивно, зранку за розкладом в Аліси школа, а в мами кава.
Світло було жахливим, якість була жахлива. Знімала я, до речі, ось на цей телефон Redmi Note 11. І я всі відео свої озвучувала, тому що роль цього каналу ще була не тільки для того, щоб показати моїм батькам, ну всі знають, я вже розповідала, в мене є ролик, чесно, про YouTube. Я розповідала, для чого спочатку я створювала цей канал, тому що в мене є батьки, родичі, і не хотілося всім окремо скидувати ці відео. І я вирішила створити YouTube канал, ну я вирішила, мене підштовхнули до цього Женя і моя мама. Підштовхнули до створення цього каналу, за що я їм неймовірно вдячна, тому що без них би цього всього не було, і вони мене підштовхували на протязі всього ведення цього влогу. Тож, я вирішила створити цей канал для своїх родичів, показувати, яке воно життя за кордоном, але я ще й хотіла, щоб цей влог був саме українською мовою. До цього я все життя розмовляла російською мовою в моєму регіоні. Майже всі розмовляли, я дуже рідко чула українську мову, але я в інституті вже навчалася українською мовою, і тому я знала, я розуміла, але я розмовляла вкрай жахливо. Я не розуміла більшість слів, в кінотеатри я ходити не могла, тому що не розуміла. Я ходила, звичайно, що я сиджу, я дивлюся, що на екрані, і поки до мене дійшов той текст, я переклала собі в голові, вже там якісь наступні сцени йдуть. І тому для мене то було важко. Я вирішила створити свій канал, вести його українською мовою для того, щоб покращити рівень знання своєї української мови, за що я на сьогоднішній день дуже вдячна собі, що я прийняла таке рішення тоді ще в 23-му році. 17 квітня 23-го року був створений цей канал. Сьогодні 25 листопада 25-го року, і сьогодні на нашому каналі 10 тисяч підписників.
A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Всем привет!
Ну що ж, нарешті цей день настав. Сьогодні діти їдуть в парк розваг в Санта-Полі.
Це остання екскурсія в цьому навчальному році. Аліса щаслива на 100%. Та що там Аліса? Я не їду, але радію більш за неї.
Це вже третя екскурсія за цей рік, але ось ця остання – це найочікуваніша.
I strive just to say I'm alright.
Ну і зазвичай всі батьки чекають, доки діти всі сядуть в автобус, машуть їм ручкою і все, пішли гуляти.
Тож, незважаючи на те, що якість відео була жахлива, я вирішила спробувати себе в цьому. І коли вже побачила, що там, окрім моїх батьків і родичів, дивиться ще хтось, коли вже побачила, що перегляди почали набиратися, вже не 10 від моїх родичів, а вже там 50, 70, 100, то взагалі було якесь неймовірне щастя, шалене щастя. Я зрозуміла, що я хочу бути блогером і розвиватися в цій справі. Тож, незважаючи на якість відео, на якість звуку, на рівень моєї української мови, а ще, до речі, забула сказати, що всі мої ролики перші були створені за допомогою перекладача. Тобто я розуміла, що я хочу сказати, я перекладала з російської мови на українську це речення і озвучувала за кадровим голосом завжди. Я не могла говорити на камеру, ось так прямо просто стати, записувати себе і говорити на камеру, тому що я не знала багатьох, багатьох українських слів, я все перекладала в перекладачі. Тому ви можете повернутися, в принципі, на початок, ввімкнути найстаріші відео, але я для вас буду додавати фрагменти тих відео, які я завантажу. Я спробую додати сюди, якість там буде дуже погана, але ну, це буде цікаво подивитися, знаєте, як етап розвитку мого каналу, що і навіть такі кадри були, і що не варто думати про те, а якщо в мене якість жахлива, якщо в мене телефон поганий, мікрофону немає, що не треба починати, треба спочатку все це купити. Не треба, я починала саме з такого етапу, коли в мене нічого взагалі не було. На зараз я маю вже камеру, на зараз я не маю <laughs> мікрофону, але я маю камеру, все попереду. Перших 100 підписників ми святкували, наче то було 100 тисяч. Перший коментар, перші коментарі ми перечитували по 3, 4, по 5, по 10 разів, тому що, ну, якби перші коментарі від людей, яких я не знаю, бувало підтримуючі, бувало хейтерські якісь коментарі, критика була. Різні коментарі були, ми перечитували декілька разів, на щось ображалися, на щось ні. От особливо на хейт я дуже ображалася, але потім відпускала. І зараз, якби я повернулася в ті часи, я б вже не так реагувала. Ну, вже мені набагато легше, і цей етап, цей шлях треба було пройти саме з хейтерами. Вони є, і якщо їх немає, то канал стоїть на місці. Про це ми говорили в відео «Чесно про YouTube». Але я хочу ще раз наголосити на цьому. Я хочу ще раз наголосити, що якщо у вас немає хейтерів, то треба їх шукати. Я видаляю хейтерів тільки в тому випадку, якщо вони починають ображати моїх глядачів. Якщо це стосується лише мене, Мені паралельно, так скажемо, нехай ображають і можуть і про мене писати, і про доньку, і про Женю, і що завгодно. Я не видаляю і не блокую таких користувачів. Але якщо вже в коментарях починається срач, і вони починають ображати моїх підписників, нащо людям треба морочить голову і псувати настрій, я тому їх блокую, і навіщо вони мені такі потрібні. Наступний крок – це що ж було найважче? Найважче це було сидіти і думати, що знімати. У мене і зараз є такі проблеми в лапках, що знімати, я думаю, яку тему краще підняти, чи зараз вже я думаю, що краще зайде глядачу, бо я вже знаю там деякі теми, які люди більше обговорюють, я вже знаю ці теми. Але тоді я взагалі не знала, про що говорити, тому що взагалі досвіду ніякого не було. І бувало таке, що я знімала відео і думаю, ні, мені не подобається. Або знімала і думаю, ніхто це дивитися не буде. Але завжди знаходилась людина, яка писала, бо в деяких відео там були жарти, якісь ситуації там і таке інше. І люди писали, що Оля, ти робиш мій день. Це тримало мене на плаву. Тобто ці коментарі підтримували мене, мотивували. Тож я також вдячна вам за те, за ваш відгук, за вашу підтримку, за те, що ви, в принципі, також, як і мої батьки, як і мій Женя, ви підтримували мене і штовхали вперед. Завдяки вам я також трималася на плаву, завдяки таким от щирим, приємним коментарям. Чи змінив мене YouTube? Так, змінив мене YouTube, я стала більш сміливішою, більш відкритою, я почала досліджувати Іспанію, бувати в якихось цікавих місцях, в яких я до цього не бувала, тому що раніше мій шлях пролягав там від будинку до школи, де я водила доньку в школу, потім бігла додому, ну, можливо, десь заходила в якісь місця по дорозі, але разом з вами я почала ходити в інші місця, ми почали подорожувати, відкривати для нас якісь нові місця. І також я навчилася монтувати відео. Мало того, що монтувати, ще й треба записати правильно. Раніше, знаєте, як це було? Я робила просто кадри, їх озвучувала. Потім я вже почала говорити на камеру. Наступний етап я вже почала говорити на камеру, але це було такими як фрагментами також. Я не могла ввімкнути камеру і почати говорити, просто щоб рот не закривався. Неудачні дублі. Що робити, коли не стоїть камера? Я почала записувати цілими фрагментами, говорила на камеру, і коли мені не подобалось те, як я це все сказала, я перезаписувала все спочатку. Але вже емоції не ті, вже подача не та. Тобто це вже як завчений якийсь текст, мені це не подобалось. І згодом я прийшла до того, що я беру камеру, просто вмикаю і починаю записувати. Навіть якщо мені не подобається, що я сказала, я зупиняюся, секунду, дві, три чекаю, а потім продовжую так, як я хочу сказати. І потім, коли редагую, просто вирізаю всі фрагменти.
Але раніше було не так. Раніше я записувала, це могло бути, наприклад, 2-3 хвилини. Мені воно не подобається, я щось не так сказала, я вирізаю все повністю і починаю спочатку говорити все. З приводу того, як монтувати, в мене немає якогось шаленого монтажа. Все дуже спокійно, все дуже зручно для мене саме, хоча це погано, тому що чим більше монтажу, чим більше вспливаючих оцих повідомлень, тут підпишися, тут якісь згадки, якісь картинки, відео, змінюються кадри, тим краще, тим скоріше буде просуватися ваш канал, тому що відео стає динамічніше і це цікавіше. Поки що я до цього йду, ще мені до цього далеко, бо я ще в зоні комфорту. Тобто мені оце комфортно записувати такі відео, в мене є глядачі, і мені поки що цього достатньо. Але я розумію, що подальший мій шлях до розвитку – це треба навчитися знімати динамічні відео, щоб змінювалися кадри. От, наприклад, там Містер Біст, є і багато інших каналів. Чому люди зупиняються і дивляться відео це довго? Тому що дуже динамічний кадр, ви швидко-швидко змінюється і вам не стає сумно на протязі цього відео. В мене поки що такого немає, але ну нічого, все згодом. Так, далі, смішні моменти та фейли. В мене немає смішних моментів, тому що в мене дуже маленької, як сказати, в мене немає старих відео. Тільки на каналі, а на каналі вже відредаговані без оцих, з вирізанням всіх смішних моментів. В мене вони не збереглися, на жаль, тому не буде. Тут немає що вам показати. Як я вже сказала, смішних моментів немає, але тут поруч літає бджола, тому я <laughs> думаю, що, можливо, саме зараз з'явиться той смішний момент, як я буду бігати від неї. Я зайшла ще в кав'ярню і взяла собі чай. Чай захотілося мені з червоними ягідками, тому що... Чому? Тому що вдома в мене немає такого смачного чаю, як є в кав'ярні. Я вирішила взяти. Я закрила кришкою та й пішла, коли він мені його зробив. Відкриваю вже, коли прийшла в це місце, відкриваю, а тут просто чорний чай. Чорний чай я і вдома могла випити, але думаю, ні, сьогодні в мене 10 тисяч підписників, сьогодні свято, і нічого не може зіпсувати мій настрій. Насолоджуюсь цими моментами, тими моментами, що я навіть і не очікувала. Чи думала я колись на початку влогу, що в мене буде 10 тисяч людей? Це не про цифру, це про людей. Тобто 10 тисяч людей зрозуміли мене, підтримують мене. Так, не всі дивляться. Не всі дивляться, тому що на різні відео підписувались, але як не крути, вже 10 тисяч аудиторії, і це мені дуже приємно. Тож, друзі, я хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. Мені здається, що у нас вже така родина по всьому світу, в Україні, в Іспанії і в різних країнах. Ваші слова іноді рятують мої дні, тому що буває, коли немає настрою, коли є якісь буденні справи, буденні проблеми, щоденні побутові проблеми тут в життя в еміграції. І ваші коментарі, вони іноді рятують мене в ці дні, коли мені важко. Тому що цей канал не тільки про моє життя, він про всіх нас, про українців, які адаптуються, які живуть в інших країнах, або просто живуть в Україні, продовжують це життя, незважаючи на ситуацію, незважаючи на війну. Ми тримаємося, ми підтримуємо один одного та продовжуємо жити далі. Якщо раптом хтось дивиться це відео і хоче почати вести свій YouTube канал, мріє почати вести свій YouTube канал і не знає з чого, ось декілька порад саме від мене. Перша порада – це починати з того, що ти маєш. Якщо у вас є телефон, от, наприклад, в мене був той Redmi Note 11, ось цей телефон, я починала саме з нього. І якби я чекала ідеального моменту, там, поки я куплю цю камеру, а купила я цю камеру влітку цього року, 25-го, то в мене б не було на зараз такої аудиторії, в мене б не було дохіду з YouTube. На зараз я маю дохід. Якщо кому цікаво, додивіться це відео до кінця, я покажу швиденько, скільки я заробила в цьому році на цьому. Це невеликі заробітки, але тим не менш вони підтримують іноді <laughs> якісь такі моменти, коли треба. Якось так все складається, що саме в цей момент треба, і ці 100 євро нас рятують, так скажемо. Тому знімайте на те, що маєте, не чекайте ідеального моменту. Ідеального моменту немає. І якщо у вас є сьогодні просто телефон, якийсь телефон, смартфон, на який можна записати відео, нехай поганої якості, нехай поганий звук, але спробуйте, просто спробуйте себе в цій справі. Друге, це не чекати ідеальної теми. Знімайте своє буденне життя. Навіть там встали зранку, кави випили десь на терасі, запишіть свої думки, що ви думаєте в цей момент, які плани у вас на день. Ходите по магазинам, показуєте, що купуєте. Де б ви не були, в якій країні, я думаю, що знайдеться завжди, я не думаю, я впевнена, що завжди знайдеться аудиторія, якій цікаво подивитися, які ціни в Україні, які ціни в Нідерландах, які ціни в Польщі, яка ваша продуктова корзина, що ви купуєте на тиждень, що на день і таке інше. Все це обов'язково знайде свого глядача. Тобто не чекайте ідеальної теми, знімайте те, що ви бачите. Я це кожного разу кажу собі, бо я <laughs> кожного дня думаю, що сьогодні зняти. Просто я вже відчуваю якусь відповідальність, коли вже велика аудиторія, я відчуваю відповідальність, щоб зняти таке відео, щоб було точно цікаво. Але я також тут десь помиляюся. Треба знімати так, як бачу я це життя, тому що ми всі індивідуальні, наша історія життя індивідуальна та унікальна. Тому треба знімати те, що ви маєте зараз, те, де живете, про що думаєте, куди ходите, як проводите час з дітьми, зі своєю родиною, що готуєте. Все це знайде обов'язково свого глядача. Ще раз кажу це собі і починайте створювати свій YouTube канал. Третє вже – це не бійтесь хейту. Хейтери приходять першими, підтримка трішки згодом. Ну, тут також оце про цих хейтерів тут може бути різне.
От як сказати, я також дивлюсь деяких блогерів, і іноді людина може, от пишуть їй коментарі, пишуть хейтери, так? Ну, з її точки зору це хейтери. Але з моєї точки зору, так як я це бачу, мені б також хотілося, щоб вона змінилася, та дівчина. От я там про одну просто, в мене завжди вона тримається в голові, також живе в Іспанії, їсть на камеру. Вона дуже молода, дуже гарна. Але чомусь вона обрала шлях мукбангу, і тому вона стає все більшою і більшою, а якби вона взялась за розум, почала їсти менше або показувала здорове харчування, і це б мало великий успіх. Не знаю, чого вона причепилась до цієї теми, чого вона їсть. Коротше, але це виглядає з її боку, коли їй таке пишуть, виглядає як хейт. Ну, типу, що ви мені радите тут якісь свої там поради, собі порадьте. Але насправді могло би все змінитися на краще. Треба придивлятися все ж таки, я аналізую навіть хейтерів, що вони мені пишуть. І якщо я десь там захищаюся, пишу їм, що відчепіться від мене, це моє життя, що хочу, то й роблю. Незважаючи на це, я все одно прислухаюся і намагаюся подивитися під іншим кутом на цю ситуацію. Можливо, я також не маю рацію, і, можливо, треба щось змінити. Але не треба їх боятися, тому що хейтер – це такий поштовх до розвитку. Обов'язково прислухайтеся і не засмучуйтесь, коли такі люди з'являються. Навпаки, спробуйте це на користь собі перевернути і прислухатись, придивитися, а потім вже відповідати. Одразу не нервуйте. Четверте – це регулярність. Це також мені порада як вам, так і мені. Регулярність краще, ніж ідеальність. Тобто краще в одне таке живе відео сьогоднішнього дня, як воно є, як би воно не було, кожна людина знайде, глядач знайде для себе щось цікаве, аніж відео, яке ви будете редагувати місяць, але воно буде ну ідеальне просто. На початку краще так. Звичайно, що з розвитком вашого каналу, якщо захочеться просто щось змінити, розвиватися, тоді вже треба придивлятися до якості, до того, що ви знімаєте, про що говорите. І тоді вже можна і місяць попрацювати над одним відео, але в проміжках між тими відео треба додавати щоденний влог, просто те, що ви робите, і, ну, це якщо у вас влог, якщо у вас там якийсь професійний влог, то тоді хоча б коротенькі теми, але щоб це було постійно, або кожного дня, або кожного тижня, але ну, якщо це місяць, це вже дуже багато, це дуже-дуже буде повільно розвиватися цей влог. Тому краще так, краще регулярно, але не завжди ідеально, ніж ідеально, але дуже рідко, і тому той канал буде розвиватися і 5 років, напевно. Так, п'яте, будь собою. Не потрібно копіювати інших, твоя історія унікальна. Я вже про це сказала, що кожна людина унікальна, і навіть я про це казала в тому відео, чесно, про YouTube, що якщо три людини завести ось цей парк і дати їм телефон і сказати, зніміть відео якесь, Ці три людини знімуть три різних історії, тому що ми всі наповнені різним, ми про різне, у кожного свої цінності, свої якісь якості, переваги. Хтось зніме про сімейне життя, щось розповість, хтось про професійну якусь тему обере, там, як малювати, як співати, <laughs> я не знаю, там, ну, ви зрозуміли, хтось психологію обере, щось розповість на якусь психологічну тему, тему відносин і таке інше. Третя людина зніме щось, те, чим вона наповнена. Тому обов'язково будьте собою, не намагайтеся із себе корчити людину, якою ви не є насправді, тому що люди це відчувають. На зараз я бачу, наскільки популярніше стає контент, щирий контент, без ідеальної картинки, просте звичайне життя. Ви подивіться, скільки зараз, наскільки популярні відео про сільське життя, про те, як люди роблять ремонти, тому що людям іншим цікаво дивитися саме буденність, те, чим люди займаються, що вони роблять, що їдять, що готують. І якщо ти зараз думаєш, починати чи ні, то краще починай. Якщо вже такі думки є в голові, краще почати і зробити цей канал і через рік вже мати результати і сказати через рік собі дякую. Я через 2 роки ведення свого каналу, 2,5, хочу сказати дякую більше моїй мамі та Жені. Женя просто неймовірна підтримка, він в мене вірить так, як не вірю я в себе. І кожного разу, коли я кажу, що мені треба робота, мені треба вкладатися саме в розвиток, професійний розвиток, тобто десь там драяти ті хати. Він каже, ні, Оля, розвивай YouTube канал. І кожного разу, коли я падаю духом, він мене <laughs> просто так бере, підіймає і каже, Оля, все тобі вдасться, в тебе гарно виходить, подиви, який є вже на зараз успіх, я в тебе вірю. Моя мама кожного дня дзвонить і каже, сьогодні відео буде, сьогодні буде, вже треба. Оля, де ти? Давай записуй, <laughs> записуй що-небудь. Ці люди – це просто неймовірна підтримка в моєму житті і в житті нашого каналу, що без них би, напевно, нічого б зараз не було. Цих би 10 тисяч не було. Не було, тому що я би сіла б і нічого не робила. Тож, і ви починайте прямо зараз, не відкладайте, не думайте, що треба якийсь ідеальний момент, ідеальна тема, ідеальне я і ідеальне життя. Нічого цього всього не треба. Треба ви, телефон і бажання. Все. І через рік ви побачите, які у вас будуть результати. Так не у всіх виходить одразу. Тобто є люди, у яких залітає все, і через 3 місяці вони мають ту монетизацію. Мені, наприклад, до монетизації скільки там рік знадобився, чи 11 місяців, чи скільки. Я вже не пам'ятаю, але то було до року. Мені знадобилося, щоб вийти на ту бажану монетизацію. А є люди, які залітають через 2, через місяць, через 2 місяці, через 3, все дуже швидко виходить. Але ви думайте про те, про якість ваших цих підписників. Тому що якщо відео залітають, люди дуже часто підписуються, але буває потім, от ви бачите канали, є мільйон підписників, а перегляди на відео там 1000, 2000. Краще якісні підписники, ті, які будуть вас дивитися і будуть мати бажання дивитися ваші відео, не просто підписались на якийсь один раз залетівший рілс, чи шортс, чи влог, Тому краще повільно, але якісно, аніж швидко, але не зрозуміло як і що потім буде далі з цим каналом. Скільки таких каналів? Я, наприклад, бачу дуже багато, що люди спочатку знімали одну тему, десь по пляжам ходили, голі дупи показували. Дуже багато людей на ці відео підписалися, а потім вони вирішили змінити тему свого каналу, почали знімати своє життя. І вже маючи там 20-30 тисяч підписників, а переглядів на відео 500. Тобто, ну і кожного разу там 500, 300, 400, може до 1000 доходить. Так також погано, якщо так подумати. <laughs> Ну і останнє у цьому відео я покажу, скільки я заробила за цей рік. Рік ще не закінчився, сьогодні вже 20, я вже казала, 25 листопада. Тобто на зараз є дохід до цього моменту. І я буду вам показувати, десь отут додам скріншоти, ці запис екрану, і будете дивитися. 2025 рік я відфільтрувала, блін, в мене вже сідає телефон, 2% залишилось, швиденько показую. Ринок спека та свинособаки заробив 80 євро, поляки довели мене до сліз, це останнє відео було, передостаннє, 52 євро. Чесно, про YouTube я вже тут говорила, про це відео 45 євро, робота на прибираннях 38 євро і так далі. Прогнозований дохід склав 1000 євро, це за 2025 рік, він ще не закінчився, ну десь в середньому 100 євро виходить в місяць, тому отакі заробітки. Бувало, що 150, бувало колись менше, навіть 70 євро – це поріг, коли вам можуть вивести ці гроші. Бувало, що там 80 заробляла, але бувало таке, що і 150, по-різному було. О такі заробітки. Я хочу сказати всім щиро дякую, що ви зі мною. Без вас би цього всього не було. Далі краще, далі 20, 50 і 100 тисяч підписників, 10 тисяч підписників. Для когось це маленьке свято, для мене це справжнє велике свято, тому що стільки ще в мене не було. <laughs> Ні, тому що я раніше навіть і не думала, що так буде. Я просто вдячна кожному, вдячна, що ви зі мною. І 10 тисяч – це не про цифру, це про людей, це про підтримку, про взаєморозуміння, про бажання підтримати, дати поради і бути присутнім, бути причетним, так, до нашої родини, до нашої сім'ї і долі. <laughs> Всім дякую, бажаю всього найкращого, мирного неба, здоров'я, щастя та всього найкращого. Всім до зустрічі у нових відео.